Привіт усім! Дуже торкнулося мене з проповіді першої, пастирі показують, якщо в мене якісь в сім'ї негаразди, якщо я перебуваю в якійсь залежності, в депресії, нещаслива, значить, я своє життя не впустила світло. А світло до цього світу – це є Ісус Христос, Його Слово Боже. Коли я його не впускаю в себе, я не можу бути щасливою, буду нещасною. Чому Божі люди і діти, вони перебувають щасливішими, вони менше хворіють, в них не менше негараздів в їхньому житті відбуваються. Чому? Тому що вони освячують себе Ісусом Христом. І коли я не пускаю в своє життя в першу чергу Божих людей, Божих помазаників, Ісуса Христа, я не можу бути щасливою. Щасливі люди ті, які впускають світло в себе. І так само каже Господь через своє Слово Боже, що люди більше полюбили темряву і не хочуть йти до світла, щоб виявити свої діла. Ну, не хочуть визнавати свої провини. Тому нам треба йти до світла, щоб визнавати